Варто сказати про диверсійний шум. Це назва плану, який Путін санкціонував в кінці 23-го року. І ворог масштабно по території всієї України почав проводити свої диверсії. Починалося все з підпалів звичайних автівок, потім вони почали працювати і СВП, тобто саморобними вибуховими пристроями. Але я не можу розповідати всіх деталей, але повірте, ми дуже ефективно протидіємо на випередження. Про що йде мова? Близько 80% всіх такого роду злочинних проявів ворожих вони розкриваються на випередження. Завдяки чому, я от коротко, лаконічно цього торкнуся, дуже важливий інститут подвійної агентури. Що це значить? Це значить те, коли ворог свято вірить, що то їх джерело, слухає, ставить задачі, платить великі гроші, а на виході в дійсності це патріотичні налаштовані наші громадяни. Це якісне наше технічне проникнення до їх транспортних, інформаційних, комунікаційних систем і багато-багато всього іншого. І над кожним регіоном створений такий агентурно-технічний ковпак. І загальнодержавницький, республіканського рівня. Це дає можливість контролювати ситуацію і своєчасно їх затримувати. В той же час, от, говоримо за агентурні мережі, з початку війни 118 агентурних мереж. Серед них ті, які здобували інформацію щодо сил оборони, готували удари, і навіть ті, які готували замах на президента. Тобто це різнокаліберні такі агентурні мережі, але кожна з них – це організована форма злочинної діяльності саме в напрямку злочинів проти основ національної безпеки. Говорячи про агентурні мережі, там по агентурі ворожій по 111, по держзраді більше вже 3,5 тисяч підозр і більше тисячі вироків. В середньому суд дає 12-13 років, є пожиттєві терміни ув'язнення.
Ну, всі бачили, як ви затримували, можна сказати, топового щура Дмитра Козюра. Це високопосадовець якраз із антитерористичного центру при СБУ. Як його справа зараз рухається?
Справа рухається відповідно до кримінально-процесуального Так, він дав покази.
Він співпрацює зі слідством?
Ну, це дійсно топовий щур. Ми довго його документували, був проведений комплекс таких складних негласних розшукових заходів, і технічних в тому числі. В процесі цього нами реалізовано 14 епізодів передачі дезінформації ворогу. Тобто ми контрольовано давали йому інформацію, яку він передавав на ту сторону, і ФСБ там в долоні вони хлопали і думали, що вони здобули якісь топові вдання. В дійсності ми їх вводили в оману. Але на певному етапі вже все дійшло до свого логічного завершення, було прийнято рішення реалізовуватися. Якщо говоримо, до речі, за Козюру, то варто і за Кулініча сказати. Це також топовий негідник в системі СБУ.
Ну, вже 3 роки минуло, що з ним?
Сидить ув'язнений.
Нещодавно Польща передала Україні пропагандиста Кирило Молчанов.
Це привіт іншим таким же?
Дивіться, Польща передала, але буду відвертим з вами, і це така насправді реалізована цікава контррозвідувальна і оперативна комбінація. Він виїжджав на територію Європи з Російської Федерації, виконуючи завдання 5-ї служби ФСБ РФ, і мав там організовувати певні антиукраїнські мітинги. Ми з польськими колегами реалізували цілком таку законну, правильну там юридичну конструкцію. І вже в пункті пропуску на територію України йому оголосили підозру, ми його ув'язнили. Сьогодні такий час, що реально наша країна має перетворитися в сталевого дикобраза. Наша війна – це війна добра і зла. Добро завжди перемагає, ми ж з вами це розуміємо. І ми є добро в цій ситуації. Тому ми працюємо монотонно, робимо свою роботу.